Що, віддихати, як то говориться, хорошо, але працювати треба. Прилетів із цього, з агровиставки Агрочелендж. А гербіцид потрібно вносити. Вітер вроді би стихає, так що будемо сьогодні працювати. По сойки зараз вам її покажу. Ну а зараз хочу звернути увагу на покошені, е, як? Покошену прилеглу територію біля наших полів. Все покошено, ми вже пройшли перший круг. Порядок, як має бути. Побачили самі і передайте другому, так повинно бути. Перший круг ми вже всі поля обкосили, так що заросте, підемо у другий круг. А зараз виїжджаємо на сою, бризкаємо сою. План дій який? Бризкаємо зараз сою і летимо мить оприскувач. Миємо оприскувач і завтра зранку летимо, вносимо фунгіцид на пшеницю. Флаговий прапорцевий листок виліз, колосок уже там на виході. Тобто вносимо фунгіцид, інсектицид раненько, щоб все наші, як сказати, рослинки впитали наші добрики, які, які ми їм даємо. Значить, знаходжуся на ділянці прямий посів, соя Мустанг, висів, висів триста тисяч, приблизно сорок кілограм. Щось мороз її прорідив, а, ну хай край пізніше покажу. Е, щось мороз її прорідив, але все чудово. Зараз є тепло, зараз е, волога є, дощі пройшли. На прямих посівах соя виглядає отаким макаром. А взагалі я вам скажу, що е, прямі посіви, на них треба стальні яйця. Я це вже говорив, в принципі, ну, буду кожен раз повторюватися, тому що багато хто хоче їх спробувати, але бояться, тому що, так як і оце в даному випадку, е, вегетація йде на порядок довше, чим коли ми землю обробили, задіскували, посіяли, там оце всі моменти, класична технологія. Ось на прикладі. Ось дивіться.
Тут, соответственно, да, уже і фон якоби кращий. О, йо-майо, бомба. Але не факт. Цеплят по осені рахують, і минулий рік це показав. Ми експериментуємо, показуємо. Самі для себе, щоб зрозуміти. Ну, і, звісно, кому теж кортить. Дивіться, видивляйтеся, придивляйтеся. Що буде в цьому році, побачимо. Що було в тому, бачили. Якось отак. Зараз десь Коля долітає, вносимо сто літрів. Більше не треба, отам п'ятдесят, це вже я скажу так, фанатізм зі своєї точки зору. сто це саме оптимально, що мені саме більше подобається. Відключення працює ідеально тоді, коли ми по кругу обійшли поле, коли є замальовка. Е, чітко. При п'ятдесяти мене не влаштовувала ота е, виключення. Получається, заїхав, воно вже е, на оприскане, а все одно в концях давлення створюється сильне, і на концях от, е, дві секції, самі крайні, вони, блін, е, працюють. Хоч ти виключаєш електроніку, але вони все одно працюють. Ну, така конструкція бою. Може, щось я десь кудись, треба щось там поклацати, не знаю, не готов сказати. Але такий момент. сто літрів – сама бомба. На пшеницю вноситиме двісті. двісті літрів е, двохфакельними розпилювачами. Щоб отуди так максимально всю рослину накрити, щоб вона е, кайфувала. Ось дивіться, кстати ж, п'ятдесят літрів вони спрацювали чітко. Вон, дивіться, пшениця, бачите очах? Це тут фури холдинга розверталися, бо типа ж не оброблене, значить тут аж будуть обробляти, можна е, крутитися. І фура приїхала, е, підняла кузов, висипала пшеницю. Вон п'ятдесят літрів, бачите, все жовте. Що ми будемо бризкати? Ми бризкаємо бур'яни. Ми не ждемо, поки соя наша буде. Е, максимально бур'яни вилізуть там і так далі. Тут вже проведена була одна гліфобробка. Зараз буде друга, літр двісті на гектар, сто літрів води. Все. Поки воно маніпусіньке, ми його убираємо, бризкаємо пшеницю, промиваємо прискач, бризкаємо пшеницю, після пшениці переходимо на кукурузу. Інші поля. Оце, це поле двічі обробили і ще декілька. А всі остальні поки по разу. Там ще, в принципі, бур'яна немає. Все там прекрасно. А тут є отакі ось клинки, мишійки, отам де-не-де лізуть. В общем, наша система така, як і в тому році. Ми бризкаємо бур'ян, а не сою. І незалежності, не залежить наше оприскування від фази сої. Багато хто дзвонить, багато хто пише в коментарях, хто опять, опять лопнула тяга. Ну це просто треш. Коля, що ви ним їм робите? Я зранку лопнула і зараз лопнула, далі покажу. Багато хто дзвонить, питає, при виливі води зменшувати норму гербіциду чи не зменшувати, як воно працює? То я всім кажу і повторюся відео, що Гербіцид приміняємо на гектари, незалежно від виливу води. Хоч ви п'ятсот літрів литимете, ви ж литимете все одно ту норму, яку написано на етикетці. Або ж навпаки, литимете п'ятдесят літрів, але все одно діюча речовина, оті елементи всі повинні бути розрахунок на один гектар. Тобто вилив води не залежить від препарату. Препарат лємо на гектар. Все. А скільки там води без різниці. Опять. Опять.
Я бачу.
А чого воно його рве?
Не знаю.
Чого воно його рве? А ну, розкажіть. Це за сьогодні другий раз. Раз з утра і раз вечором. І це ж сьогодні новий поставили. З утра був старий. Чого воно його рве? Та все дуже просто. От і хрені як поставили, а оце тіліпається. І бочка його смикнула, а на цепках воно там здержалося.
І я ото думаю, що може із-за тих цепів ніколи ж не рвало воно.
Поставили ми отаким макаром цепки, щоб оці стягнути, типа, щоб вони не терли по тій ванні. А виходить, ми зробили ще хуже, чим воно є. І воно його товче. А взагалі треба, мабуть, тягати його на короткий, тоді воно може ж не так його і товктиме, а так що на, на, на довгий, може воно не то. Хрень його знає.
Андрюк, скільки тягали не це яке? Не було такого.
Ну тоді і цепків не було. Ну та в общем, зараз заправляємося.
Цепків не було.
І далі тоді вже, мабуть, сьогодні не знаю, ще включусь, прокоментую щось чи ні. А завтра будемо бризкати пшеницю, тоді вже почнемо, е, продовжимо, вірніше, це відео. А ні, чи сьогодні пофілософствувати за виставку. Та ні, давайте завтра, завтра. А сьогодні працюємо. Сонце вже сідає, так що негри, неграм потрібно працювати. Все, народ, до завтра. Не забудьте, з вас лайкос, з мене відос. Погнали ми працювати. Переїхали вже, народ, на пшеничку, день другий. Одну ділянку вже бризнув, та що після кукурузи. А це зараз приїхав на цю, та що просіяна по сої, по прямому, Нікою. Е, пшениця тута Д С В Самурай. Це я покажу, напишете свою думку, що ви думаєте по цьому поводу. Бо є там один артист, Вано, у тебе теж коментар, очікую, який на іншому каналі виписує, то колись молодий е, тільки мріє про таку, то аби молодому таку пшеницю. Ну, я на неї дивлюся, та принцип гріх жалуватися, тупо бризкав. Ну, я не знімав відео, бо воно ще темно було, а потім уже не хотілося виходити, воно вже побризкане, інсектицид то й воняє. Пшениця як пшениця, при тому, що посіяна перве, без основних добрив, по прямому, без обробітку. Друге, це те, що... Е, а, перше, це без добрив основних, і друге, що без обробки. Дивіться самі, я не знаю, е, на сім тонн ніхто вже в цьому році не претендує, морози були, пізні посіви, але общий фон Я не, не, ну, не знаю, що, що ще треба краще. Пшениця як пшениця, прямий посів, мінімум затрат, скажімо так, по обробітку і прочому. Ну, є он бур'яни, бур'яни оці ж, як він, овсюк отой. Ти його по пшениці там якісь определенні гербіциди тільки. Ти його не виведеш. Так поле чистеньке. Є, дивлюся, подекуди підгони. Підгони якоїсь остистої, то лі пшениці, то лі ще якоїсь мачмали. Е, так як навіть в Ерідоні, бачите, все одно попадаються домішки. То якщо десь хтось у когось купе і буде там е, одна соїнка там росте білим, а основні фіолетовим, або ж пшениця та сама. Ну, це бачите, наглядний приклад він є. Що це погана пшениця? Це прям така, що прям, я не знаю, прекрасніша пшениця, що їй ще треба. Зараз ми її по флаговому захистимо фунгіцидом, внесемо інсектицид і більше сюди ніхто заїжджати не буде. По живленню у нас на всіх ділянках було що? сто п'ятдесят касу в зиму, е, сто двадцять селітри весною, перша фунгіцидна обробка і оце друга фунгіцидна обробка. І інсектицид. Все. Що, що? А, і гербіцид, точно. Квелекс, до речі. Все, мінімум затрат. Що, що тут не так? Що тут не так по цій пшениці? Каже, молодому тільки мріять про таку. Та то ти ще чуть-чуть не те саме. Не дійшли і ми до цього. І ти поки не побачив те, що буде кожен мріять про таку пшеницю. Це все далі, подалі. В подальших відео, якщо доживемо до осені, будемо сіяти правильно, не так, як ми посіяли в цьому році в свинячий крик. Коротше, всі ви це діло пам'ятаєте. То доща немає, то хрен короткий, то рубашка длинна. Все. Що тут ще сказати? Пишіть. Є же ж люди, які більш розбираються, є люди, які менш розбираються. Як на мене, прекрасний врожай, кажу прекрасний врожай, прекрасна пшениця, дасть вона нам там якісь там, я не знаю, дай Бог, п'ять тонн. На сім'я ж кажу, вже ніхто не претендує. Е, треба сіяти вчасно, треба... Е, та ну основне це сіяти вчасно. Сіяти вчасно. Ну і опять же ж, під сім тонн треба як мінімум що ж ще й насипати, правильно, основних добрив. А тут без основних добрив і, пожалуйста, пшениця прекрасна. Тому писати і робити це зовсім дві великі різниці. Е, добризкую цю ділянку і будемо е, переходити на кукурудзу. І, кстати, забув вже сказати, це така, скажімо так, середня. На дев'яти гектарах, які я бризкав попередньо, там краще. Але є і гірша, яка після соняшника, ми не догнали, що може бути соняшник євролайтинговий, треба в агронома пос-, поспитати, бо ділянка була в тому году тільки одійшла, ми її засіяли, потім дощ її оплескав. Я там ще не був, мабуть, вже з місяць там не був, не знаю, що там і твориться, що там, яке воно. Батя їздив, каже, вроді нічого, ну будемо надіятися. А так, по сої, по прямому, і є в цьому доля правди якась, ви ж бачите. Прямі посіви – це не, не обробіток, це не дисковка, це не культивація. Тобто заїхав, посіяв, пожалуйста, ще й стоїть щось, воно якесь, якесь нормальне, вроді би, я б не сказав би, що прям якесь воно туди, ну, не путьове чи ще якесь.
Нормально. Прямі посіви по-своєму, по-своєму мають право бути. Так, давайте зараз уже в трактор сідаю, запускаюся і працюємо. Так, залітаємо на пшеницю. Хорошо, що це другий раз, коли бризкаєш, воно видно сліда. Ну як не крути, не так топчеш. Що воно там, видно вам щось, не видно? Так, розкладаємося. Вилив вже ж, до речі, двісті літрів, я то казав. Є така можливість, є трипозиційні розпилювачі, форсунки, які можна перекрутити. То чого його не бризкать в даному випадку? двісті літрів. Так, що? Гарі? Ти пішов як сірий долиною. Автопілота нема, вернее, цього платного сигналу ер те ка. Задовбали, щось воно останнім часом таке літає, що це просто жах. До речі, пшеничка теж обкошена, все чотенько, як має бути, по-хазяйськи. Не тільки пшениця должна бути по-хазяйськи, а й біля поля по-хазяйськи. Це я так, в подйом. Е, е, тут, що я хотів ще сказати? Оце з виливом. Оце багато хто там дивлюся. Такі якісь виливи інтересні. Там бочка, наприклад, вісімсот літрів, ну навісний оприскувач, да? Вилив сто там тридцять літрів. А як його рахувати? Оце гербіциди, оце все. Як його це ж на ту площу, ну вісімсот літрів по двісті це чотири гектара, по е, сто літрів це вісім гектарів. Все ясно, понятно. А це сто двадцять дев'ять, або остається, або ще щось. Що якось так люди до цього відносяться, чи бояться, я не знаю, цих виливів мелких. Що тут страшного взагалі не бачу. Ми в тому році і фунгіцидами працювали е, по сто літрів. Но в нас не було отаких розпилювачів. Тепер є розпилювачі, купили лехлеровські, двохфакельні, на отакі підживки пшениці. Як на мене, ідеально. Це пшениця стоїть як грім. Це ой, ті писаки, ну не суть. Суть в тому, що не стоїть, як кажу, бояться тих виливів малих. Даже не треба малих. сто літрів, це саме, що книжка пише. На кукурузу перекручую назад на сто літрів. Ми працюємо сто літрами гербіциду. На сою сто літрів гербіциду. Все. Більш нічого не треба. двісті, триста там льють тих літрів. Зачем? Може на ґрунтяки, звісно, там щось воно і надо, я не компетентний.
А тут я не бачу сенсу взагалі. І, до речі, ж, забув. Що ж хотів розказати ще вчора. Що? Е, блін. Ага, проходимо. Е, був же ж на оцій виставці AgroChallenge. В принципі, все сподобалось, все класно. Але по-своєму, знаєте, моя така точка зору, я не представляю, які там суми кожен заплатив за те, за те місце торгове чи як, за ту точку. Не готов сказати. Скільки там це все вийшло в грошах, без поняття. Але суть такова, що народу багато, а мені кажеться, толку мало. Моя особиста думка і моя порада, якщо це якісь компанії дивляться, то мене оце щас, ті чи інші. Ви б краще б оце б зробили, е, виділили там той чи інший агрегат. Наприклад, під малого фермера, наприклад, там хай це буде дискова борона, або там дискова і культиватор. І ви там е, це, працюєте, ваше підприємство знаходиться, наприклад, в Кропивницькому. Ну, наприклад, я б це особисто і вам раджу. Взяв би і повіз би ото от Кропивницького, так заїхав в село фермера. Давай бистренько обдзвони, собери фермерів, покажемо роботу того чи іншого. Клац, поз'їжджалися ті, подивилися, ага, прийняли рішення. Загрузили, поїхали далі. Ну, краще це, аби це був маніпулятор, да? Що сам на себе вкинув і все. Поторохтіли далі. І так з Кропивницького почали, і Чернігівщині кончились. І це будуть потенційні такі клієнти, скажімо так, які по-любому, побачивши роботу іменно в полі, возьмуть і куплять. Я не кажу за імпортні, оті дорогостоящі, це якщо навіть за них і говорить, за оті е, оприскувачі, дискові борони і так далі, це б треба було б вже вести там, ну, до більших фермерів, да, ну, наприклад. І так само поетапно. Це, мені кажеться, було більше толку і більше е, продукції продавалося. А оце, ну, виставка, ну, класно, ну, походили, ну, подивилися, ну, більше там було просто ротозеїв, плюс е, приїхали люди, люди ті, що просто откуражаться, подивитися, соответственно, ну, і, естественно, шашличка поїсти, баян прогріть, то есть, ну, отак, мої такі думки. Тому, тому, всім оцим компаніям моя така порада. Ви б краще зробили отак і було б більше толку. Це така моя думка. Все по-своєму прикольно, але ж, як завжди, є але. В любом случае є але. А так, движение, конечно, ти що, клас. Впечатлення хороші. Зняли матеріал, зняли відосики. Е, то есть, потом будете созерцать по-своєму класно.
Не всіх є можливість приїхати, не всіх є бажання. Я б теж не їхав би, е, так як ото в минулі роки. Тому що тут треба бризкати, а тут запро- запрошують на цю ж виставку. І виходить, ти зараз їдеш туди, втрачаєш час, замість того, щоб побризкати ту чи іншу культуру, теряєш на цьому свій же ж дохід із врожаю, правильно? То я в тому році проігнорував, в цьому році проїхали, подивились, все, в принципі, терпить. Можна сміло гайнуть на день, не на два, бо тільки ж проїхав, зразу давай е, оприскувач і пішов працювати. Ну, а так, зараз замальовку треба убрати. А так по-своєму прикольно. З'їздив, подивився і себе показав, і на людей подивився. Багато народу було. Куча, куча. Якби отак, щоб з кожним ставав біля кожної точки розмовляв про те чи інше, то двох днів би не хватило. А взагалі треба їхати на такі мероприятия з ночовкою, як я й казав. Посидів, походив, подивився, переночував, опять походив, посидів, подивився. Тоді воно буде по-діловому. На безплатному шандорю підтягую лінію, бо е, оприскана на ер те ка, а ер те ка у нас немає, задовбали вони. Падають отут в окрузі, їх просто море. То там, то там. І, о, і оце ще з приводу авторозворота. Оце теж свої думки такі висловив. В даному автопілоті він є, цей авторозворот. Але питання в тому, що як ти не крути, о, от я от щас тільки що виїхав і максимально стараюся попасти в ту колію, яку я обійшов по кругу. Авторозворот. Йому ж насрать, де в тебе та колія, як ти її провів. Е, йому треба його задача розвернутися, правильно? То це б інтересно ось подивитися, як от іменно в даному випадку вони працюють. Бо я бачу, хлопці то показують, розвернуться там чи з оприскувачем, чи з сівалкою. Це по-своєму класно. Навіть не треба нічого взагалі робити, просто кнопочки нажимай і руля не крути. Але от в даному випадку, а як так? Так само в кукурузі, да, ми доходимо до краю, ми беремо ж і е, вписуємося в міжрядку. А цьому ж авторозвороту йому ж, в принципі, як солов'ю. Чи як там кукуруза в тебе посіяна та далі, йому треба розвернутися. Оце такі мої думки мислі вслух, ось може ж хлопці покажуть, як воно е, працює. Бо я тут, а він є, я, я ним ніколи не заморачувався. Ось, бачите, і максимально стараєшся писатися сюди. Так це як я тільки що руля крутнув, а як же ж буде на етому, на авторозвороті? Те, що я кажу, йому буде як солов'ю. Бо секційне виключає, все чотенько. Теж хороша тема. Ну, блін, інновація, інновація. До ручного, скажімо так, уже вертатися не хочеться.
Та ти що, пшеничка ідеальна. Ідеальна вообще. І це ж я ж кажу, що це не ті дев'ять даже гектарів. Зелена, потужна. І розкущилася, висів двісті кілограмів, і розкущилася, хоча пізній посів був, таке воно мені не нравилося, але все вийшло, все прекрасно. Зараз вже розверну ще з трактора фот покажу, бо це таке з краю, з краю показав, а в гонах там щось якесь кудись. Щас все покажемо, будете мати на увазі. І вже вітер, блін, чи будемо ми бризкати кукурудзу, чи не будемо, га? І ось опять же ж клац, я впи-, стараюся вписатися в оці школії. По них же ж проїхав, різко ось сюди і пішов. Підтягнув чуть-чуть лінію, щоб ішла по, ішла по цьому. Та скажіть, я скажу. По цьому штоптаному. О, все, бомба. Ну дивіться, що це погана пшениця. Ще й через тоніровку воно її скажає. Та понаписують ото. Воно я ото раніше е, так нервував з приводу тих чи інших коментарів, а зараз взагалі так пофіг, як солов'ю. Пишуть народ, не тільки мені. Льоні Бобошка там як зайти, як почитати, там і здуріть можна. Які люди кончені, просто реально кончені. У мене даже, ну, от, простіть за мій французький, но других просто слов немає. Вовки брусу і тому всяку херню написали. Ну, йоп, ну, то чо ми такі, да? Чо дурний, бо бідний, чо бідний, бо дурний. Оце точно про нас. Щас крутну. Воно отак, народ. І я оце вже думаю, перечитав отих коментарів всяких. Що хто хороше напише? Ну от хто? Це ж е, треба ж самоутвердитися хоч в коментарях. Як отам особливо є всяку херню пишуть із дівчачих е, е, аккаунтів, да? Там написана Марія, а пише чоловічим родом. Ну, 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 блін, ну це, це просто. Так що цим сильно не заморачуйтеся. Ті, якщо є такі, хто, та ну є такі ж блогери, які дивляться і мене, да, то не заморачуйтеся, там, хай пишуть, собаки лають, караван іде. То воно ж просто тут зелена, тут під'їдає, треба ж якось хоч де-небудь насрать в коментарях, як я ж і кажу, самоутвердиться, бо саме ж нічого не може. То це отакі діла, народ. В общем, що, наверно, на цьому відосики завершую. Пшеничку бризкаємо, добризкуємо пшеничку і будемо переходити на е, цю ж, на кукурузу. А там, наверно, це вже буде окреме відео.
Розпилювачі печуть. Вся вона, ну дивись, що тут, що це на кукурузі. Рівне, рівна. Немає оцих виямок, горбів, там те нижче, те більше, те менше. Вся вона рівна. І це не може не радувати, бо тому що це означає, що все чітко. Так, все. На цьому завершую. Дякую за увагу. Всім пока. Пишіть ваші коментарі.